Правоохоронці Литви та України затримали бойовика РФ. Двоє пішоходів опинились під колесами у Хмельницькому. Недобросовісний підприємець сплатить штраф на користь бюджету Хмельницької громади. Маю 5 хвилин, аби розповісти вам про головне на цю мить. За офіційною інформацією Генерального штабу, українською зброєю уражено низку важливих об'єктів окупантів минулої ночі. Зокрема, на тимчасово окупованій території українського Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів «Морський нефтяной термінал», стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки БПЛА на аеродромі Кіровське, також радіоакційній станції ППО у районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу в районі Бердянська та передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії руських окупантів. Також уражилися об'єкти на території Російської Федерації. Ступінь завданих збитків уточнюється. Для завдання комплексних ударів застосовуються ударні БПЛА, реактивні дрони та ракети різних типів. Так, минулої ночі відбулися пуски низки засобів дальнього ураження, серед яких вітчизняні розробки «Фламінго», «Барс», «Лютий». Працівники департаменту карного розшуку Нацполіції та слідчі служби безпеки України прибули до пункту пропуску через державний кордон України Шегині, де на них чекали прикордонники Литовської Республіки. Іноземні колеги передали нашим правоохоронцям мігранта, який на литовсько-білоруському кордоні намагався потрапити до Євросоюзу, використовуючи паспорт України. При цьому під час огляду у чоловіка було виявлено також паспорт РФ і встановлено, що він має дійсний контракт з Міністерством оборони країни-агресора. Українські правоохоронці з'ясували, що 33-річний затриманий уродженець Росії, який проживав в українських Сумах. Під час повномасштабного вторгнення РФ він добровільно перейшов на сторону окупантів, письмово відмовився від громадянства України та вступив до лав армії РФ. Документально підтверджено, що зрадник брав участь у бойових діях проти України на Херсонському напрямку. За державну зраду та воєнні злочини на фігуранта чекає довічне позбавлення волі. Наразі його взято під варту.
14 листопада у рідну Шепетівку на щиті повертається ще один відважний оборонець Володимир Ігорович Цибульський, 2000 року народження. Він загинув 7 листопада 2025 року у бою на Запорізькому напрямку внаслідок влучання ворожого FPV-дрону. Усіх мешканців громади просять віддати останню шану воїну та схилити голову перед його подвигом. 14 листопада 2025 року оголошено Днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини двох дорожньо-транспортних пригод з травмованими. В обох автопригодах травмувалися пішохідки. Вчора, 12 листопада, 27-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Опель» по Старокостянтинівському шосе, наїхав на 59-річну жінку, яка переходила проїжджу частину дороги. Внаслідок автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження. Того ж дня по вулиці Подільській під колеса автомобіля потрапила ще одна пішохідка. 40-річний водій «Ауді» наїхав на 30-річну хмельничанку, яка перетинала проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Обох потерпілих доставили до лікарні. За цими фактами слідчі поліції відкрили кримінальні провадження. Хмельницький бюджет збільшиться на більш ніж 400 тисяч гривень. Таку суму має компенсувати підприємець за порушення термінів поставки квадрокоптерів для сил оборони. Про таке рішення повідомляють у прокуратурі області. Встановлено, що в березні 2025-го між виконавчим комітетом Хмельницької міської ради та одним із підприємців укладено договір на поставку літальної техніки в межах програми підтримки сил оборони та безпеки. Сума закупівлі становила 3 мільйони 700 тисяч гривень. Однак постачальник не виконав своїх зобов'язань у визначені строки, повідомивши замовника про неможливість поставки лише через значний час після спливу терміну виконання договору. У зв'язку із цим окружна прокуратура міста Хмельницького в інтересах держави звернулася до суду з позовом про стягнення штрафу та пені. Господарський суд Хмельницької області підтримав позицію прокурора та задовільнив позовні вимоги. Дякую вам за приділену увагу. Нагадую, саме сили оборони забезпечують нам відносно мирне життя, ризикують собою заради кожного з нас та справді піклуються про майбутнє всієї країни. Тож давайте будемо вдячні за самопожертву. Долучайтеся до зборів, адже разом ми сила. До зустрічі у наступному випуску.